Ще один об'єкт – це костьол Матері Божої Святого Розарія. В селі Мар'яновка раніше знаходилась колонія Марієнталь. Від німців тут зберіглася католицька церква Матері Божої Святого Розарія, яку побудували. Там собаки?
Можуть бути собаки, ти ж зайшла на закриту територію.
А, серйозно?
Там видно виход? Мені кажеться, що ми об'їхали, там можна.
Від німців тут зберіглася католицька церква Матері Божої Святого Розарія, побудована в 1890 році. Зараз це дійствуюча церква Пресвятої Богородиці і вже другої конфесії. Вона, звичайно, перебудована. Їхали більше години, якщо чесно, бо значиться, що це щось цікаве. Нажахав мене, що тут є собаки, я вже боюсь. Ну, зараз так виглядає. В принципі, це діюча церква. Ось такі дзвони, квіти. <laughs> Ой, так довго їхати. <laughs> Ой, да. Ну, зараз це діюча церква. Ну, ось такий об'єкт. Також німецьке наслідіє. Ось тут були сходи, видно, на другий поверх. Були сходи, якісь перила, скоріш за все. Ось мені здається, ось це залишки від них. Мало того, сходи були в два боки ще видно. Ось так. Ось також елемент, скоріш за все, з цієї конструкції. Ну, ось так виглядає зараз. Боковий вхід. Ну, ось так. Ялиночки тут посадили зараз такі невеличкі.
<laughs> Ну, їхати годину, ну, це занадто було. Це було занадто. Ну, ось так, пройшли, обійшли. <laughs> Покаталися. Називається також маленька ялиночка. Ну, ось так, дві нулі далі. Ну, ось так виглядає за дерев. Дерева великі. Ну, на жаль, всередину ми не потрапили. Вечір. Ну, ось так, тут такого не видно. Можливо, також був якийсь бічний вхід. Та, двинули ми далі, вже сутініє. Я не знаю, чи бо залишилось на цьому шляху ще три об'єкта німецької такої спадщини. Багато було поселень саме німців, і прямо по цій тропі ми і поїхали в пошуках. В пошуках будівель, де жили раніше німці. Сідаю, їдемо далі. Ну що? <laughs> Все, майже завершена наша прогулянка. Вже в місті. Два об'єкта не встигли подивитися, бо я довго дивилась, виявляється, лебедей. Так що два об'єкта, можливо, в інший раз. Поки так. Вечірнє місто сяє.
Ну що, погнали далі. Трошки не пам'ятаю, навіть показувала я вечірнє місто чи ні. Ось темновато. Ну, як є. Все. На цьому все. Пока. Гарного дня. Ось такі були в мене пригоди. Собаки там гуляють. А в нас 7 пожарок. Просто пиздец. Що происходит? Ну, нарешті все добре.